Коли в Росії зміниться політичний режим, то вони самі будуть видавати цих всіх людей. Зараз ці всі ще не розуміють, да, персонажі, які там думають, що вони недосяжні. А коли режим зміниться, і коли новий політичний режим в Росії постане перед необхідністю повернутися до цивілізованого світу, ну от тоді вони будуть робити дуже багато тих кроків, які наразі путінський режим в принципі зробити не може. Це очевидні, власне кажучи, речі. Але те, що Росія рано чи пізно, ну чи в нинішньому форматі, чи в якомусь новому форматі, да, оформлення цього постросійського простору, все одно з необхідністю зіткнеться з, необ... з потребою повернутися в цивілізований світ, да, налагоджувати політичні стосунки, економічні стосунки, культурні стосунки. Ну це питання не обговорюється. Для мене це є очевидним. Вони не зможуть назавжди заховатися за цим залізним парканом. Вони можуть там зникнути, так, а заховатися надовго ні, бо треба все одно буде виповзати. І умовою для того, щоб повернутися в цивілізований світ, ну якраз і буде весь той перелік, про що говорять сьогодні західні лідери. Згадайте фразу Макрона. Не може бути миру без справедливості. Не може бути справедливості без покарання винних. Все, крапка. Тобто доти, доки, ну, знаєте, от про війну, що війна не закінчилася, поки не похований останній її солдат. Так оця війна не закінчиться, поки не буде покараний останній, останній ну, причетний до е, цього кровопролиття.